До громадськості, прошу.
Громадська кампанія "Табачника геть" викликає одіозного міністра освіти і науки до бар'єру. двадцять шостого березня дві тисячі десятого року під час прес-конференції в УНІАН студенти з різних міст України зняли з лівої руки рукавичку і кинули її на стіл. Молодь дістав як сам одіозний міністр, українофоб, так і систематичні залякування тих, хто виступає за зняття його з посади.
Громадська кампанія «Табачника геть» була заснована студентами різних міст України, зокрема Сходу та Півдня України.
Здравствуйте, меня зовут Владимир, фамилия Мысяк, я двадцать семь лет, первый курс исторического факультета. Объясню, почему так поздно, потому что до того, как внесли, внесли, ну, внесли внешнее тестирование независимое, я пытался поступить, но на самом деле там мое место, как всегда, перекупалось, то есть коррупция работает, все отлично. Только когда появилось внешнее тестирование, вот, я смог пойти сдать его э, своими силами, э, поступить.
І в Одесі склалась дивовижна ситуація. Журналістам забороняють показувати усе, що пов'язано з протестними акціями проти теперішнього міністра освіти.
В законі про студентське самоврядування, який недавно прийняли, чітко написано, що фінансування студентських самоврядувань визначає ректорат, вони є кишеньковими, про це можна відкрито говорити. Я хочу сказати, що Харків – це уповільнена бомба. В дев'яносто дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, десять тисяч студентів вийшли на вулиці Харкова тільки тоді, коли рішення властей міста вдарило по їхніх кишенях. Підняли проїзд в метро. Рішення було відмінене після того, як студенти вийшли на вулицю. Як тільки батьки, абітурієнти і студенти дізнаються про те, що потрібно тепер знову платити хабарі при вступі в вузи, вони знову вийдуть на вулиці. І Харків зірветься.
Якщо ви, шановні журналісти і громадськість, думаєте, що місто Дніпропетровськ і славетний козацький край, всі дружно кажуть, пане Табачнику, запрошуємо царювати, то ви помиляєтесь. Я представляю тих дніпропетровців, що кажуть, пане Табачнику, йдіть геть, будь ласка, дуже вас просимо. Студенти наразі Дніпропетровська розпространяють листівки з тими закликами, вішають різні плакати. Найбільш зараз активні це Український державний хіміко-технологічний університет, Медицинська академія Дніпропетровська, Я, насправді тут мала бути інша людина, студент, активіст дніпропетровський, з яким ми разом планували наступну акцію. Але, на жаль, вчора прийшла смс-ка від нього всім нам, що він виходить з акції і просив не зв'язуватися з ним більше. Чому сталася така переміна за кілька годин, можемо тільки здогадуватись. Мені дуже прикро, що наші ректори, ті люди, що мали би бути українською елітою, а наразі згуртовуються в колгоспи з підтримки Табачника. Але я сподіваюся, що студенти, яким, яких немає цих ректорських посад, знайдуть цю гідність і висловлять свою позицію і скажуть: Табачник, будь ласка, йдіть геть. Пан Янукович, наш президент, проголосив, що він об'єднає Україну. Як може бути людина, що не визнає єдності української держави, що пропагує ідеї сепаратизму? Як може бути ця людина на позиції міністра освіти? Це плювок нам, східним українцям, де наші предки вмирали від голодомору, де наша земля засіяна їми кістками, а він з цього глумиться і не соромиться. Напевно, ця держава не Україна, якій служить.
І ті перші осередки студентські, які підняли голову, дуже боляче отримали по ній. Все починалося з виклику до ректорату і погроженням е, звільнення. І на цьому не зупинилося, на жаль, і людей почали кликати до міліції на профілактичні бесіди.
Фактично піді... побачила міліція, що я роз... спробував роздавати листівки, я встиг роздати лише чотири штуки, причому, мабуть, все ж таки передягненим представникам правоохоронних органів. І запропонували, запропонували відійти в сторону, в парк Шевченка, щоб там перевірити документи. Коли ми відійшли, я, я показав посвідчення аспіранта, підійшов їхній начальник, ще раз подивився посвідчення аспіранта, комусь зателефонував, сказав, що потрібно, щоб я написав пояснення, що я тут роблю, навіщо і де взяв листівки. Провезли в відділок міліції. На питання, хто ви і які посади, яка причина затримання, відповідати вони відмовились. Так само і в самому, в самому відділку зняли відбитки пальців, пожартували, що гарно мати справу з інтелігентами, оскільки немає шрамів на руках і гарно виходять відбитки пальців.
Шановні ректори вишів, вам уже відомо, що високу посаду міністра освіти та науки України обійняла людина, яка сповідує українофобські та шовіністичні цінності, була дійовою особою безлічі скандалів, пов'язаних із привласненням творів мистецтва та історичних артефактів.
Студенти практично з усіх куточків України об'єдналися в громадянській кампанії «Табачника геть» із вимогою відставки Дмитра Табачника з міністерської посади. На превеликий жаль, ректори деяких вузів не сприймають європейських світоглядних цінностей, свободу висловлення власних думок і вважають студентів своїх закладів, причетних до кампанії «Геть Табачника», своїми персональними ворогами. Студентів викликають до ректорів, демонструють ще не підписані накази про відрахування, погрожують тими чи іншими проблемами. Закликаємо публічно запевнити студентську громаду, що ви не чини-, не чинитимете тиску на студентів ваших вишів, які висловлюють власну громадянську позицію щодо відставки Дмитра Табачника з посади міністра освіти та науки України.
Як казав Клемансо, війна ніколи не припинялася, принаймні з їхнього боку. На жаль, це не просто слова, ми бачимо ці дії і це повернення не лише в кучмівські часи, а це відкинення ще далі, взагалі на маргінес сімдесят других років. Ми можемо висловити з свого боку лише глибоку повагу до того, до тих активістів і до тих людей, які сьогодні сміливо виходять і все ж таки говорять, що ми є люди, і від нас залежить, якою буде завтра держава, і від нас залежить, чи буде, чи ми люди, чи з нас все ж таки опиратися тому, щоб з нас зробили біомасу, бидло і упосліджену націю.
Е, Підсумовуючи, я також скажу таку річ. Революція не робиться в білих рукавичках, тому ми знімаємо і другу рукавицю, оскільки вона не робиться в білих рукавичках. Так.